Вітаю, шановне панство. Приїхали на пшеничку, дивитися. Значить, тут у нас посіяне два мільйона. два мільйона. Ви, ви, викапуємо. Перво попавшись. два мільйона рослин. Це умовно там по дев'яносто кілограм. Получається півтора мільйона норма висіва. Тут уже... А, один і три, тут не півтора, один і три. Тут п'ятдесят там з копійками кілограм було. Ну диви, яка тут коренева, ти бачиш? Оце ж, оце ж денний приріст. Це біле, це за день воно наросло. Це зараз іде активне а, нарощення кореневої маси, плюс вегетативної. І зараз подивимося, в якої вона фазі. Ну це вже трохи пізніше. Все один і той же сорт, одні і ті ж семена, е, одна і та ж сівалка, але норма висіву різна. В одному і тому же полі. Да? А? Ну тут я тобі скажу, що тут де гуще, тут коріння, якби, по-моєму, другорядних коріннів менше, ні? От бачиш, все, що пообсипалось, це все первічна коренева система.
Угу.
Оце жовта. А це, що от поприлипало ґрунт, це вже другорядна коренева система.
Угу.
І от наскільки вона, бачиш, в чому проблема сівалки, не держить глибину. Отут вона глибше, а тут ті, що ми копали, вони мельче.
Угу.
От я покладу.
Угу.
Ну, хоча тут, ну все одно це глибоковато, я хотів би бачити, щоб воно мельче було.
Угу.
Але тут, де глибше, о, де більше, дивись, де більше, тільки-тільки другорядна коренева система починає відбивати.
Угу.
А тут наскільки вона більше. От бачиш, рослинки. Тобто тут у нас іде конкуренція між рослинками більша, і вони, е, як сказати це, хочуть швидко переходити з фази в фазу і не думають за коріння, а думають вже за вегетативну масу, щоб перейти там в колос умовно, щоб цей не встигав, а цей встигав умовно. А тут конкуренція менша, і вони думають ще про кореневу систему і не, не торопляться, як то кажучи.
Угу.
Зараз подивимося, розріжемо і подивимося, в яких вони фазах.
То есть, если я правильно понимаю, вот это у нас идет вверх, оно гонит пагоны, а вот это у нас думает про корень.
Що тут? Да. Да, да. Цей думає ще про корінь, а цей вже думає про вегетативну масу.
Угу.
Так, оце значить у нас там, де було гуще. От тут видно ж сразу по корінням, бач? Тут, де коріння більше, тут у нас густота менша. Менша густота рослин. І нам що нам треба? Нам треба, тут у мене е- підписники питали, як ти розумієш, коли працювати морфорегуляторами. Хочу показати, як я це розумію. Отак одрізати.
Пока Валерий Божко режет, маленькая реклама. Виктор Тимакагра, Виталий Политехника Хорш.
Вон дивись. Це вузол кущення, це от колос, от початок колосу. Оце от у нас сама перетяжка ця, ну, колінце. І тут уже воно відійшло. Оце от пробі.
Чуть-чуть більше, да?
Тут, ні, тут трошки менше, ніж там. Тут, оце ж от колінце, бач, біле. Видно воно? Видно.
Угу.
Це біле, це от проміжок цей. Тому, ну, тут все одно тридцять перша фаза. Зараз ми, знаєш, як ще знімемо? От, оце колос, от.
О.
Угу.
От же колос.
Ага.
Оце от колос. От, оце колос, а це оця ж а, перетяжка. Ну, поняв, колінце перше.
Угу.
А оце колос, от. Не можу двигати його там нормально.
Ти, ти просто його придавлюєш цим стеклом.
Я розумію. Хоч, хотів вже так зняти цей колос, щоб його видно було. А, це я опять не туди. А, я його зачовгав, ти поняв?
Угу.
От я його підняв і я його... Ну і все одно видно, тут перетяжка. І от оце, цей проміжок між
Угу.
Угу.
перетяжкою цією і вузлом кущення, ось воно, оце все, це йде в трубка, вже перва, перва, як сказати, перва трубка.
Угу.
Ну, їх буде чотири штуки таких. Одне міжвузля, да, міжву, міжвузля, да.
Міжвузля, да? Майбутнє, да. Угу.
Тобто вузол кущення, далі, далі пішло, перша це. І от коли буде тут два сантиметри там у рослинки, то це закончилась фаза тридцять перша, пішла вже тридцять друга. Потім, коли закінчиться, пішла тридцять третя фаза. І так вони далі будуть ділитися.